Так, запросила в квартиру знайти причину протікання, чому у сусіда помокріла стіна. Люди гадали, що тече вода, тому що крутив лічильник, але лічильник крутив, тому що неробочий був бачок і пропускав воду в унітаз. І лічильник, по суті, намотував багато води. Далі, чому саме стіни мокрі? Ось одна з причин – це погане пакування цього сантехнічного крана приборного. З-під різьби видно, що там мокро, навіть цвіль з'явилася і витікає під плитку вода. Друга причина е, саме в гофрі. Тобто не то, що в гофрі, з-під гофри, тут прямий трійник, і з-під гофри витікає вода при зливі. І це якби є причина номер один. Ось ми можемо подивитися, от наскільки тут вологі стіни. Ось це вже, бачите, біля умивальника ще дуже мокро. Ось, тобто як вже це все, все мокре. Тобто тече вже давно і стіни набралися вологістю. Також ще є проблема у нас на кухні. Ось ми бачимо, що колба стоїть, вона вся покрилася від конденсату чорним слизом. Бачимо чорна труба. І коли цей конденсат саме стікає, він там, труба з підлоги виходить, вирізана дирочка, і туди все потрапляє під плитку, і також от стіни вбирають цю вологість і починають лущитися. Ось, я порадив поставити тарілочку, тому що з-під колби також капає. Тобто знайдено кілька дрібних проблем, нічого розбивати не треба, тому що з трубами все добре, але ось такі підтікання створюють такі проблеми в квартирі. Тому маєте схожі проблеми, не можете розібратися, звертайтеся, в мене є різноманітне спеціалізоване обладнання для пошуку протікань в трубах під землею, ламінатом та плиткою. Працюю в межах Волинської та Рівненської області.